Міський голова Борис Карпус зустрівся із воїнами-інтернаціоналістами. Сьогодні, 15 лютого, в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. З цієї нагоди міський голова Борис Карпус зустрівся з воїнами-інтернаціоналістами, які зараз захищають Україну у лавах Збройних сил України.
Вдячні вам за те, що ви віддаєте свої сили, час, енергію, деколи, на жаль, життя, от, за те, щоб ми жили в вільній, незалежній українській землі. От, і в сьогоднішній день, ну, найменше, що від імені себе особисто, від міської ради, від депутатського корпусу я щиро вітаю вас з святом, бажаю вам здоров'я, повернутися до рідних, до близьких, швидко отримати перемогу і щоб ми спільно відсвяткували це знаменне свято.
У 34-ту річницю виведення військ із Афганістану Борис Карпус вручив подяки міського голови Миколі Сичуку, Юрію Ушакову, Анатолію Гайдуку. Очільник громади висловив слова вдячності бійцям за самопожертву, відданість військовій присязі, патріотизм. Побажав захисникам незламної сили духу, здоров'я і якнайшвидшої перемоги нашої держави.